Біля труни загиблого Сергія Пономаренка його батьки, дружина та інші рідні відспівують воїна у Свято-Успенському соборі Полтави. Сергій Пономаренко загинув 3 січня на війні з Росією від поранень, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. Сталося це у селищі Зарічне на Донеччині.
Сережа был моим лучшим другом. Это золотой человек, товарищ, друг, брат, светлый. Это очень хороший человек. Он был мне как брат. Он хотел вернуться домой, строить будущее, строить. То есть он недавно женился, семья у него. Разговаривал 2 января, а виделись 11 декабря. Замечательно. Проводили его, он приезжал в отпуск. Проводили. Хотел приехать на день рождения.
Воїну було 42 роки, він мав звання солдат, проживав у Полтаві.
Ми сусіди з одного переулку. Ну, він трошки менший від мене. Ну, я пам'ятаю його з маличку. Ріс, бігав, як всі діти. Хороший хлопець. Такий роботящий, на будівництво пішов робити, такий фах здобув сам. Будівельні спеціальності, штукатур, каменяр, і плиточник.
Подай, Господи, полеглому герою України, воїну Сергію, який власне життя віддав за незалежність України нашої.
Сергій Пономаренко був навідником танка у військовій частині окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
Кладовище і звідти на місце поминок.
Дзвонив і завжди питав: "Мамо, як ти там, як татусь, як Даня, це син його?"
Зрозуміло?
І завжди казав: "Я люблю вас, я люблю вас, цюмаю". Для мене був найкращим сином, він мене ніколи не обідав ні свого, ні папу, ні мене.
У Сергія Пономаренка лишились батьки, сестра, дружина та син.
Сережу знала з дня народження, він виріс із моїм сином, як два братики були. У школу ходили в місті, там ремонтували. Ну, дуже хороша людина була. Я не могла не прийти. Мій син загинув раніше, бо в автокатастрофі. Ну, а це почула, що це таке горе прийшла я.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.